В енергетиці України запровадять режим надзвичайної ситуації. Крім того, у Києві буде створено штаб щодо координації ситуації зі світлом та опаленням у місті, який діятиме постійно. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у Фейсбук 14 січня за підсумками наради.
Ну і більше про те, як захистити побутову техніку під час вимкнення світла, будемо говорити далі з кандидаткою технічних наук, доценткою кафедри електричної інженерії Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, гарантом освітньої програми «Електроенергетика, електротехніка та електромеханіка» Уляна Ніколин з нами на зв'язку. Вітаємо.
Доброго дня.
Пані Уляно, у яких випадках зараз під час таких відключень надзвичайної ситуації в енергетиці варто перейматися за побутову техніку, а також за альтернативні джерела енергії, ті ж генератори, які використовують банківські установи, супермаркети, про які ми вже сьогодні говорили в ефірі, де деякі мережі змушені скорочувати обсяг і робочі години таких закладів?
Звичайно, треба зважати на такі вимкнення, особливо вони гострі у зимовий період під час морозів. І потрібно міняти якось свій спосіб життя і відлаштовувати режими роботи закладів.
Скажіть, будь ласка, а як взагалі от відключення світла, морози впливають на ту техніку, навіть яку ми маємо вдома, на цю побутову техніку?
Під час тривалих вимкнень в морозяну погоду буде спостерігатися і зниження температури в самих домівках, так? І відповідно це може призвести до таких явищ, як утворення конденсату всередині пристроїв, загусання циркулюючої рідини в окремих установках, і це призводить до загального виходу з ладу техніки.
Навіть за умов погодинних відключень я спостерігав, наприклад, за звітами обленерго в різних областях, західних областях на заході України, на півночі, півдні є ситуація, коли відключення погодинні, але світло вмикають на 2 години, на 1 годину. За таких обставин чи може виникати брак напруги, коли є електроенергія, і як це може впливати на роботу побутової техніки?
Загалом небезпечне є якраз вже відновлення постачання, тому що в цей момент ми спостерігаємо різкі стрибки напруги і коливання напруги. Саме ці явища є небезпечні для нашої побутової техніки. Щоб якось вберегтися від цього, доцільно, коли зникло електропостачання, повністю повимикати прилади від електромережі і слідкувати, коли буде відновлення живлення.
Скажіть, будь ласка, чи працюють в такому випадку стабілізатори напруги, які можна встановити в себе вдома на якісь окремі пристрої, чи, наприклад, там на весь будинок чи квартиру?
Так, звичайно, щоб убезпечитися від отаких коливань і стрибків, можна застосовувати спеціальні пристрої. Зокрема, реле мінімальної напруги, стабілізатори, мережевні фільтри, вони будуть дуже помічними. Однак також треба не забувати, що ціна інколи не є доступна для пересічного громадянина, і тут треба зважати всі за і проти.
Я в першу чергу в таких випадках думаю за ту техніку, яка майже не вимикається зазвичай у людей з розетки. Це холодильники можуть бути, бойлер, наприклад. Чи може сучасне таке обладнання бути захищене від таких перепадів напруги?
Бойлер, наприклад, пральна машинка, вони вважаються як такі, що багато споживають, потужні пристрої. Саме такі пристрої треба намагатися вмикати назад в мережу через деякий час, коли вже напруга стабілізується, щоб таким чином вберегти. Звичайно, якщо у вас є на вході стабілізатори, то вони вам допоможуть і вони будуть захищати загалом вашу домівку.
А як зрозуміти, що з напругою щось не те? От немає в тебе такого стабілізатора, в тебе немає можливості виміряти напругу, включили світло. Ти убезпечив себе, уявімо таку ситуацію, повимикав все з розеток, от зараз увімкнули. Як зрозуміти, що варто чи не варто цю техніку вмикати?
Ну, освітлювальна мережа якраз буде дуже нам відображати оці коливання, тому що прилади освітлення, вони є дуже чутливими до цих перепадів. Якщо ви бачите, що у вас тьмяно світять ваші лампочки, то, звичайно, це свідчить про те, що у вас знижений рівень напруги. Або ж навпаки, ви спостерігаєте нетипове яскраве світіння. Це якраз може бути ознакою того, що напруга дещо перевищує необхідний рівень.
Разом з тим, воно може супроводжуватись якимось миготінням, чи це стале світло?
Ну, миготіння ми будемо спостерігати також, особливо якщо у вас економні джерела освітлення, то це можливо так.
А скажіть, будь ласка, ті джерела безперебійної енергії, які можна купити на ринку, якщо людина, звісно, може собі це дозволити, то вони мають такі запобіжники, варто їх використовувати, коли світла немає, і з тим, що вони ввімкнені в розетку?
Так, в них передбачені окремі вузли для захисту. Це можуть бути джерела безперебійного живлення, так звані УПСи, так, це для критичного, особливо критичної техніки і для не дуже довготривалих вімкнень. Можуть бути портативні зарядні станції.
Генератори, домашні акумуляторні системи накопичення і зберігання електроенергії, особливо в поєднанні з альтернативними джерелами. Однак, знову ж таки, як ви сказали, це не є дешеве задоволення. Також обов'язково слід пам'ятати про дотримання правил техніки безпеки під час роботи і експлуатації цих пристроїв.
От коли деякі магазини, банківські установи змушені працювати за умов відключення, підключати альтернативні джерела енергії, подають світло, вимикаються вже з базового джерела. Чи може такі переключення кілька разів на день вплинути теж на роботу техніки комп'ютерної, холодильників тощо?
Тут обов'язково, окрім продуманого додаткового джерела живлення, треба влаштувати і системи захисту. Зазвичай, якщо це вже йдуть готові установки, вони мають окремі вузли, які це передбачають. Однак, якщо не добросовісно підійти до вибору, то, звичайно, ми можемо позбутися нашої побутової техніки.
А скажіть,
Недобросовісно маєте на увазі якісь дешеві екземпляри такої техніки безперебійного живлення, чи взагалі відсутність такої?
Ні, це якраз якщо хочете суттєво зекономити, неякісні оці джерела, вони можуть призвести до помилкових спрацьовувань або ж просто невиконання своєї функції.
говоримо про звичайного українця, який живе в середньостатистичній квартирі, в нього стоять на площадці автомати. Це гарантує, що в тебе нічого не згорить, чи нічого не гарантує?
Ну, якщо вважати загальний стан внутрішньобудинкових мереж наших, то вони бажають бути кращими, так? Звичайно, щоб покращити якось ситуацію, треба слідкувати за внутрішньобудинковими мережами, намагатися не перевантажувати їх, тобто з розумом використовувати свою побутову техніку. Я би порадила взагалі міняти спосіб життя в цьому випадку і трошки критичніше ставитися під час війни до свого побуту і загалом.
А чи можете на практиці трохи розповісти, от як би ви змінили цей побут, що б хотіли від інших громадян у такому підході?
Загалом рекомендувала свідоме електроспоживання. Так, нам треба загалом скоротити електроспоживання від системи. Наприклад, вимикати той самий телевізор, якщо ви його просто не дивитеся, він звучить як фон. Коли ви йдете з кімнати, вимикати також світло. Прилади намагатися повністю вимкнути з розетки, якщо ви йдете з дому, якщо це можливо. Я не говорю наразі про холодильники, наприклад, і тому подібні речі, тому що, звичайно, вони повинні працювати. Але отакі дрібні звички в межах цілої країни, в масштабі країни, вони нам дадуть доволі гарний позитивний ефект, і ми зможемо дещо полегшити навантаження на загальну енергосистему.
Пані Уляно, ви описали мою функцію. Я ходжу вдома і в кожній кімнаті вимикаю там, де нікого немає, а всі ходять і потім назад вимикають. Якось так, і ми постійно стосовно цього сваримося з дітьми. Дуже дякую вам за те, що ви доєдналися. Нагадую, Уляна Ніколин, кандидатка технічних наук, доцентка кафедри електричної інженерії Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, гарант освітньої програми "Електроенергетика, електротехніка та електромеханіка", була з нами на зв'язку.